Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі над Україною збили п'ять ворожих ракет, зокрема «Кинджал» і двадцять чотири дрони «Камікадзе». Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській та Вінницькій областях.
Вранці дванадцятого червня Одеську область атакували балістичною ракетою «Іскандер-М». Крім того, армія Р Ф завдала удару керованими авіабомбами по Херсонській області. Поранено трьох мирних мешканців.
Прикордонники Одеського загону еф пі ві-дроном знищили російський розвідувальний Б П Л А. Безпілотник намагався здійснити розвідку місцевості на півдні.
Пізно ввечері прикордонники Одеського загону помітили в небі літальний апарат типу «Зала», який намагався здійснити розвідувальну операцію на півдні України. За допомогою еф пі ві-дрона прикордонники визначили місце знаходження і напрямок руху російського безпілотника та ліквідували його в повітрі. В результаті розвіддрон втратив крило і впав у полі, не виконавши місію. Постраждалих немає, повідомили у прес-службі Державної прикордонної служби України.
Медики швидкої допомоги провели прес-конференцію і розповіли про ситуацію, яка склалася в службі екстреної допомоги. Мова йде про те, що питання з отриманням бронювання працівників швидкої не вирішене. І якщо воно не буде врегульоване належним чином, то незабаром приїжджати за викликом на лінію сто три буде просто нікому.
Приводом для проведення прес-конференції стала ситуація, яка склалася у вівторок, одинадцятого червня. Інцидент за участю медиків швидкої допомоги та працівників Т Ц К переріс у сутичку. Результатом стало навіть відкриття військовою прокуратурою кримінального провадження. Але головна проблема, говорять робітники служби екстреної допомоги, відсутність бронювання на період мобілізації.
Я хотів сказати, що, що проблема бронювання є, вона наявна і на сьогоднішній день, але офіційних, які, офіційних якихось відповідей від свого керівництва ми не чули. Як питання вирішується, коли воно вирішиться і з ким воно вирішується. Хотілося б наголосити на те, що е, не проблема піти е, служити, але хто нас замінить? Якщо город-мільйонник, місто-мільйонник залишиться без швидкої допомоги, ні вашим сім'ям, ні сім'ям тих, хто нас зараз захищає на фронті, допомогу не нададуть. Але чомусь цим питанням ніхто не задається.
Якщо не буде бронювання, буде масове звільнення, і люди просто не будуть виходити на роботу.
У керівництві Центру екстреної допомоги, в свою чергу, посилаються на встановлені певні умови бронювання.
Через те, що вісімнадцятого травня у нас ввійшов в силу новий Закон і змінилися умови до бронювання. Відповідно, наші працівники повинні піти в Т Ц К і оновити свої дані, як всі інші пересічні громадяни, які живуть на території України. Я не можу за них зробити цю опцію. І для того, щоб ми створили новий список для бронювання, до речі, тиждень тому ми створили такий список з п'ятдесяти восьми осіб.
В той же час проблеми з дефіцитом кадрів у службі екстреної допомоги вже є, і про це говорить керівництво центру.
На жаль, у нас водії вже мають такий віковий ценз, це шістдесят плюс, що є, в принципі, неприпустимим для керування швидкої допомоги. Але є на сьогодні програма, яка буде, вона розглядається на рівні Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб уникнути таких ситуацій в подальшому, тому що є проблема, да, там, з чоловіками, щоб фельдшери мали досвід вождіння автомобілів швидкої медичної допомоги і надавали і медичну допомогу, і керували санітарним транспортом.
Підсумком прес-конференції і зустрічі співробітників центру зі своїм керівництвом стала підготовка колективного звернення до керівництва військової адміністрації з проханням врегулювати процес бронювання співпрацівників швидкої медичної допомоги якомога прозоріше і швидше.
Зараз ситуація з постачанням електрики в Україні трохи стабілізувалася, але це тимчасово. Наприкінці червня Україну чекають більш масштабні відключення електрики, говорить столичний експерт Юрій Корольчук. Це пов'язано з необхідністю проведення масштабних ремонтних робіт на одній з АЕС. В зоні відключень буде і Одеська область. Крім того, ворог не припиняє подальших спроб знищення наших об'єктів енергетичної інфраструктури.
Ракетні обстріли теплових електростанцій, а також нестача власної генерації через виведення та ремонт блоків атомних електростанцій – такі основні причини систематичних відключень електрики.
Міненерго, Енергоатом, вони переглянули е, періодичність виведення в ремонти блоків АЕС, і фактично вже в квітні місяці, е, тобто от якраз ближче до травня, так, перші два блоки е, додатково були виведені в ремонт, і тому ми побачили такі значні відключення електроенергії, обмеження, е, бо вже не вистачало, скажімо так, ресурсів, щоб тільки промисловість обмежувати.
За словами експерта, нинішні обмеження у постачанні електрики в значній мірі торкнулися Одеси та області, хоча фактично проблема залишалася актуальною з кінця дві тисячі двадцять другого, початку двадцять третього років.
На жаль, не вдалося повноцінно, скажімо так, відновити і підстанції Укренерго, і своєї генерації мало, тобто виробництво електроенергії. І все це в першу чергу впирається, власне, в самі підстанції Укренерго, тобто ця неможливість отримати електроенергію, необхідні обсяги. Це стосується Одеської області.
Одеси.
Найтриваліші за часом нещодавні відключення відбувалися, коли на АЕС працювало шість енергоблоків. Зараз, коли працює вісім, ситуація стає більш стабільною, говорить експерт. Проте, коли ремонтні роботи поновляться, можливі нові вимкнення, причому вже в поточному місяці.
Ближче там до двадцятих чисел е, червня, так, ми вже знову будемо переживати вже чергову, черговий період таких тривалих відключень. У першу чергу це буде стосуватися цих критичних регіонів, тобто Київський регіон, центральний, бо навколо нього там ще і Чернігівська область частково, там і Житомирська, і Черкаська трошки, е, Харківський, Одеський і Львівський регіон, тобто це, я кажу, дефіцитні е, райони.
Крім іншого, Україна споживає імпортну електроенергію, а також частково використовує сонячну генерацію, але все одно цього недостатньо для повного забезпечення споживачів, говорить Юрій Корольчук.
У нас десь споживання з відключеннями десь у нас зазвичай становить там двісті двадцять — двісті п'ятдесят мільйонів кіловат-годин електроенергії на добу, тобто на день ми споживаємо. І ми десь скоротили до рівня сто вісімдесят мільйонів зараз кіловат на добу, отаке споживання. І з них от ми імпортуємо фактично більше, ну, десь п'ятнадцять відсотків. От, ну, імпортуємо, аварійну допомогу беремо, тобто десь порядка двадцять п'ять мільйонів кіловат-годин електроенергії. Тобто це високий показник, це значний показник, тобто десь п'ятнадцять відсотків. Але він також, він не, він не закриває потреби от споживача.
На сьогодні найбільші проблеми з електропостачанням через значні пошкодження енергетичної інфраструктури та нестачу власної генерації спостерігаються у Харківській, Одеській, Київській, Житомирській та частково у Львівській областях.
Схоже, що дощі та грози не хочуть залишати Одеську область. Посилення вітру в найближчі дні також не виключено. Тому краще не ходити під деревами і не купатися в морі, бо мінна небезпека під час шторму підвищена.
Грім та блискавки на Одещині вже декілька днів підряд. І, схоже, це ще не кінець грозового сезону. У четвер синоптики знову прогнозують мінливу хмарність, короткочасний дощ, вдень місцями значну грозу.
Повітряні потоки переважатимуть північного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вдень з посиленням до п'ятнадцяти-сімнадцяти. Температурні показники в нічні години чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість.
В Одесі вранці та вдень, за прогнозами фахівців, короткочасний дощ, гроза, температура вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять чотири. Така ж погода чекає мешканців Одеси і наприкінці тижня, говорить синоптик, а вітер ще й посилиться.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня очікується місцями короткочасний дощ гроза, вітер північно-східного напрямку швидкості помірні дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вдень під час грози шквал п'ятнадцять-двадцять.
У суботу та неділю планувати виїзди на природу, скоріш за все, не варто. Синоптики говорять, без істотних опадів, а це означає, що незначні опади можуть бути. Температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять п'ять тридцять.
Цього тижня на Одещині переважатиме нестійка волога погода, часом а, гроза. А, подекуди під час грози буде шквальне посилення вітру. Середня добова температура повітря в місті Одеса впродовж декількох днів приблизно на п'ять градусів вище за норму.
Одещина продовжує знаходитися в полі зниженого тиску. І короткочасні дощі з грозами та поступове зниження нічних та денних температур будуть зумовлені надходженням холодної повітряної маси після проходження холодних атмосферних фронтів, говорять фахівці. До речі, за останні сто тридцять років найнижча температура в Одесі в ці дні була в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді стовпчики термометрів зупинилися на позначці вісім з половиною градусів. Максимальна температура спостерігалася під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Було зафіксовано тридцять три і два десятих градуси.
У Пересипському районі гасили велику пожежу на підприємстві. Горів швейний цех. Співробітників евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Пожежа спалахнула у двоповерховій будівлі швейного цеху на вулиці Шершова. Горіли обладнання та швейні матеріали. На місце прибули тридцять два рятувальники та вісім спецмашин. Полум'я гасили кілька годин. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причину загоряння та збитки з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
В Одеській області сімнадцятирічний юнак напав із ножем на двох підлітків. Сутичка закінчилася фатально. п'ятнадцятирічний хлопчик помер від великої крововтрати. Трагедія сталася в Подільському районі на зупинці транспорту.
Як з'ясували поліцейські, на зупинці громадського транспорту перебувала група підлітків. Коли повз них проходили двоє п'ятнадцятирічних хлопчиків, один із хлопців попросив у них закурити, але отримав відмову. Це розлютило юнака, і він напав на хлопців із ножем. Один із них отримав множинні поранення грудної клітини та помер до приїзду швидкої допомоги.
Прибувши на місце виклику, на автобусній зупинці слідчо-оперативною групою було виявлено тіло юнака з колото різними пораненнями. Під час проведення першочергових слідчо-розшукових заходів того ж дня поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та затримали його в процесуальному порядку.
сімнадцятирічного підозрюваного розшукали того ж дня. Він ховався вдома у товариша. Юнаку вже повідомили про підозру. За умисне вбивство йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі він перебуває під вартою, повідомили у прес-службі облполіції.
Доведено, що регулярна фізична активність запобігає виникненню багатьох захворювань. Зокрема, це стосується серцево-судинних хвороб. Крім того, фізичні навантаження поліпшують самопочуття і настрій.
Біг як один із видів фізичної активності є простим та ефективним. Він допомагає підтримувати тіло у формі, позбавитися зайвої ваги. І саме на початку літа відзначається Всесвітній день бігу. І як правильно бігати, щоб не нашкодити здоров'ю, для кого корисне, а кому він взагалі протипоказаний, ми запитали у лікаря-ортопеда-травматолога.
У спортзалі або на свіжому повітрі біг обирають за його доступність та універсальність, простоту та ефективність. Для більшості з нас фізична активність, зокрема біг, асоціюється зі здоров'ям, гарним самопочуттям і відмінною фігурою. Однак у деяких випадках, особливо при неправильному бігу, він може навіть нашкодити, пояснюють медики, адже відбувається навантаження суглобів.
Більше за все страждають все ж таки колінні суглоби. Біг є ударним навантаженням для суглобів, тим самим може погіршувати стан суглобового хряща, іноді давати пошкодження хряща в різних виглядах. Також перенавантажуються меніски в суглобі, ну і якщо можлива травма, то можливе пошкодження зв'язкового апарату колінному суглобу, коліна або гомілкостопневого суглобу.
Найчастіше травмуються під час бігу ті, хто різко вирішив займатися спортом і без підготовки одразу починає швидко бігати. У таких випадках через перенавантаження починають турбувати колінні суглоби, і це вже привід звернутися до лікаря і перевірити на рентгені їхній стан. Також є ті люди, яким біг взагалі протипоказаний. Це пацієнти з вже пошкодженими суглобами, після переломів, після оперативних втручань. Для усіх інших біг стане корисною звичкою за умови підбирання якісних кросівок і відповідного покриття доріжок.
Бігати на бігових дорожках в спортзалах, в принципі, це більш-менш фізіологічне навантаження, коли там є амортизуюча поверхня. Коли ми починаємо бігати по асфальту, це тверда поверхня, і ще будемо бігати в, в кросівках на твердій подошві, то це, ну, буде негативно відображатись на суглобах. Тому треба підбирати спеціальне взуття для бігу, яке буде на м'якій подошві, або, ну, дійсно починати ходу або біг на біговій дорожці.
Або обирати ґрунтові, так?
Або, да, або обирати ґрунтові, пісок, такі більш м'які, більш м'які поверхні.
Літо – час підвищеної активності. Серед літніх травм лікарі відзначають ті, які люди отримують в результаті падіння з мотоциклів, мопедів, велосипедів, а також з дерев під час збору врожаю. Фахівці дають рекомендації, як вберегтися від такого травмування.
Перше, особиста безпека. Ну, всі, я думаю, знають, що правила дорожнього руху треба Соблюдати, і якщо ти мотоцикліст або мопедіст, то вдягати захисну амуніцію і шоломи. Ну, а люди, які збирають <laughs> плоди з дерев та використовують драбину.
Традиційно влітку також збільшується кількість людей, які неправильно пірнають у воду, так звана травма пірнальника. Зараз у воєнний час травмувань такого характеру поменшало, однак за літній сезон вони трапляються. Тому не зайвим буде нагадати, яким чином можна уникнути травм під час пірнання у воду.
Дійсно, да, да, пригати ногами або так званою бомбочкою в лапках, а головою не пригати, тому що наслідки дуже-дуже тяжкі, і пацієнти, дуже багато пацієнтів, вони, ну, не можуть ходити після такої травми.
Повертаючись до фізичних навантажень, важливу роль відіграють розминка і заминка, тобто розігрівання і розтягування м'язів і сухожиль до початку тренування та обов'язково після. Це дозволить уникнути можливих травм від того, що зв'язки не будуть еластичні. До початку бігу необхідно відвести п'ятнадцять-двадцять хвилин на те, щоб підготувати серцево-судинну, дихальну систему, зв'язки і опорно-руховий апарат, розігріти м'язи перед навантаженням. А після бігу, коли м'язи розігріті, обов'язково треба зробити вправи на гнучкість. Так, біг принесе найбільшу користь вашому організму, а також знизить рівень стресу і неодмінно покращить настрій.
сімдесят чотири одесити захворіли на гострі кишкові інфекції за останній тиждень. Переважна більшість з них – це діти до сімнадцяти років, повідомляють в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Більшість випадків гострих кишкових захворювань пов'язані з вживанням готових домашніх страв із порушенням технології виготовлення і зберігання, немитих ягід, овочів і фруктів, м'ясних і молочних продуктів, придбаних на ринках, а також із порушенням правил догляду за дітьми, повідомляють фахівці. Також минулого тижня в Одесі за попередніми діагнозами зареєстровано п'ять випадків захворювання на кашлюк, усі у дітей. В організованих колективах захворюваність на кашлюк не реєструвалася. У вогнищах інфекційних захворювань проводиться комплекс профілактичних і протиепідемічних заходів. Як поінформували фахівці Центру контролю та профілактики хвороб, було зареєстровано один випадок захворювання на кір у дорослої людини.
Рівень підроблених гривневих банкнот в Україні майже у вісім разів нижче, ніж європейської валюти у країнах Євросоюзу, повідомляють у Нацбанку. За роки повномасштабної війни показник фальшивок не збільшився.
З початку повномасштабної війни рівень підроблення банкнот гривні в Україні залишається низьким. Це трохи більше двох підробок на один мільйон справжніх банкнот за підсумками дві тисячі двадцять третього року, повідомили в Нацбанку України. Водночас у країнах Є С цей показник був вищим майже у вісім разів. Найчастіше зловмисники підробляють та збувають, зокрема через заклади торгівлі, банкноти номіналом двісті гривень зразка дві тисячі сьомого року та п'ятсот гривень зразка дві тисячі шостого року. Тож банки, працюючи з клієнтами, мають фокусуватися на попередженні потрапляння в обіг саме підроблених банкнот старого зразка. Банкноти гривні зразка дві тисячі чотирнадцятого — дев'ятнадцятого років мають інноваційні оптично змінні елементи, які касові працівники та громадяни можуть легко перевірити, а зловмисникам важко підробити, зазначили у ен бе у.
Навіть океан не є перешкодою для зміцнення культурних зв'язків і роботи над спільними проектами. Одеський театр опери та балету співпрацює з митцями різних країн світу, серед них і Японія.
Масштабні спільні проекти, серед яких гастролі артистів Одеської національної опери до Японії, підтримка нашого театру з боку відомого світового бренду з виробництва інструментів. Це далеко не всі плани співпраці між митцями. Диригент Хірофумі Йошида приїхав до нашого міста, щоб взяти участь у спільному міжнародному проєкті в концертній імпрезі «Італійські перлини». Окрім виступу на сцені, у японського гостя дуже важлива місія – передача у найближчому майбутньому Одеському національному академічному театру опери та балету певного обладнання та музичних інструментів.
Ми рішуче підтримуємо Україну, і у нас є велике бажання підтримати цю велику країну з багатими традиціями, а також цей відомий театр, адже він має дуже важливе значення.
Одеська національна опера вже отримала від японського уряду відповідне обладнання, яке дасть можливість створювати ще більш якісний відеоконтент.
Так сталося, що італійці почали працювати в колаборації з Хірофіми, Хірофіма Йошида. На наші розмови про ситуацію з матеріальною частиною Одеської опери він дуже дієво відповів. Поїхав в Японію, дійшов до японського посольства, з'ясував всі питання, і вже от буквально там на тому тижні ми отримали потрясаючий проектор, Е, якого прецедентів таких в Україні немає.
Також за ініціативою пана Йошіди незабаром в подарунок театр отримує п'ять музичних інструментів від відомого світового бренду. Серед них дві флейти, два гобої та ударний музичний інструмент маримба. Матеріально-технічними питаннями співпраця з Японією не обмежиться, говорить Надія Бабіч.
Пан Йошида настільки активна як громадська особистість, що він провів декілька концертів в Японії із залученням коштів на організацію гастролі Одеського, Одеської опери у двадцять п'ятому році. В березні двадцять п'ятого року вперше в історії Одеської опери ми поїдемо презентувати наше мистецтво в Японію.
Плани зазначені, графіки мистецьких заходів більш ніж насичені на досить довгий проміжок часу. Тому митцям Одеської опери залишається й надалі завзято працювати, аби радувати як українського глядача, так і поціновувачів мистецтва в інших країнах, прославляючи Одесу на весь світ.
І повернемося до питання бігати чи не бігати. Чи є в розкладу дня мешканців Одеси час для бігу чи інших активностей? Про це наші кореспонденти цікавилися у городян в парку, який є чудовим місцем не тільки для прогулянок на свіжому повітрі, а й для фізичних вправ.
Легкі пробіжки або швидка ходьба у спортивному взутті та, звісно, не по асфальтованим доріжкам поліпшують роботу серцево-судинної системи. Часто люди також бігають, щоб позбавитися зайвої ваги. Але багато одеситів, з якими ми спілкувалися в парку, говорять, біг – це добре, але є купа причин, щоб їм не займатися.
Немає часу, займаюся іншими видами спорту. Мені він взагалі не дуже подобається, але будь-який вид спорту має місце бути.
Спортом займаюся, але бігом ні.
Чому не займаєтеся бігом?
Не хочу. Ну, корисно він просто для того, щоб підтримувати свій організм в якомусь тонусі, там, м'язи постійно розминати. Там.
Для здоров'я полезно. Треба бігати, треба розвивати свої мишці, дихання, оце все. Та вже нема часу.
Ні, не займаюся. Ну, взагалі будь-який спорт – це важливо. І біг, звичайно, у тому числі це допомагає і зберігати здоров'я, і підтримувати форму, і просто якби це і корисно, і цікаво.
Займатися фізкультурою треба усвідомлено, щоб не нашкодити організму, говорять наші співрозмовники.
Я намагаюся займатися, але в мене не вистачає сили.
В моєму випадку, мабуть, ще і для дихання би не заважало би.
Для когось пробіжки – це спосіб відволіктися від роботи, заспокоїти нерви, побути наодинці зі своїми думками.
Зараз займаюся частково, бо з дитиною потрошку, коли в малого є настрій, ми можемо вийти і побігати по трасі здоров'я. Це змога побути наодинці з собою, зі своїми думками. Він укріплює загалом весь, весь організм, додає витримки і загалом здоров'я. Ну і корисно для фігури, звичайно.
Ну а деякі з тих, хто поки не долучився до пробіжок, говорять, можливо, спробують.
Звичайно, звичайно, коли мій, мій начальник новий мені дозволить виділяти на це більше часу, то я планую, звичайно, це робити.
Можливо. Напевно, в парку було б приємніше. В парку гарно так і на свіжому повітрі. Я думаю, це навіть краще.
З тренером було б, мабуть, на початку принаймні, щоб звикнути до ритму, до графіків. А потім вже звикнешся, вже і сам від себе нікуди не, не побіжиш.
За словами медиків, біг корисний для серцево-судинної та дихальної систем, але відноситися до пробіжок треба відповідально, щоб не перевантажувати суглоби та м'язи і не одержати травми.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.